Обшуки НАБУ у Луцькій міській раді, помешканнях міського голови та окремих депутатів стали логічним наслідком багаторічних земельно-будівельних схем, які покривало керівництво міста. Про це заявив представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик під час засідання сесії міськради.
Усім очевидно, що представники НАБУ просто так додому вранці не приходять. Їх цікавлять масштабні мільйонні корупційні схеми, а не хабарництво окремих осіб. Депутати нашої фракції «Громадянський рух «Свідомі» за останній рік вказували на схеми та можливу корупцію при розгляді понад десяти різних питань в цьому залі.
Зокрема, Андрій Лучик нагадав про схеми з передачею в оренду земельних ділянок у старому місті з подальшим знищенням культурної спадщини та незаконним будівництвом, протягування питань затвердження детальних планів території, які суперечать генплану на вулиці Промисловій та на місці старого ринку, будівництво ряду комерційних об'єктів на землях, що призначені під індивідуальне житлове будівництво, нещодавнє рішення про продаж орендованої земельної ділянки на вулиці Дубнівській, що призвело до втрат для бюджету не менше шістнадцяти мільйонів гривень. Представник «Свідомих» зазначив, що на всі ці заяви та попередження належної реакції не було. Відтак, відповідальність за земельно-будівельне безчинство він покладає не на окремих депутатів, а саме на керівництво міста, яке наполегливо проштовхувало сумнівні рішення. Також Андрій Лучик очікує, що вже зараз наслідком обшуків стане відмова міської влади та окремих депутатів від подальшого просування сумнівних земельно-будівельних схем у Луцьку.